Як часто ви звертаєте увагу у рекламі на три де-візуалізацію?
Я не звертаю увагу на конкретну три де-візуалізацію. Я звертаю увагу на проект, на наповнення, на те, що там е, намагались до мене донести. Все має право на життя, тобто три де, окей, три де, фотографія, окей, фотографія. Найголовніше, ну, просто це меседж. Ну і, звичайно, якість продукту. Ми живемо в період так званої постправди. З одної сторони, всі розуміють, як легко робити ілюзію будь-чого. І так само високо починають цінити щось максимально живе.
Чи задумувались взагалі, що роблять три де-візуалізатори?
Я професіонал своєї справи, тому я не, не просто не, я не можу задумуватися. Я чудово знаю, що вони роблять, бо я постійно використовую це в своїй роботі.
А ви чим займаєтесь?
Я виробляю і будую префаби, модульні будинки, тому ми постійно робимо якісь нові проекти і ми їх візуалізуємо.
Круто. Значить, вам потрібні наші випускники?
Можливо, чому ні?
Клас, супер. Як ви думаєте, чи перспективна ця сфера загалом для навчання?
Немає неперспективних сфер для навчання, як будь-яка творча робота, візуалізація, це як частина архітектури. Все ж таки бажано мати архітектурну освіту і взагалі розуміти класичні правила, те, що закладалося сторіччями і тисячоліттями. Якщо ви всередині себе митець, то це, ну, чудовий спосіб вашу мистецькість, ну, якби реалізувати в реальне життя.
Реалізувати? М.
Це все ж таки діяльність не для всіх. І знову ж таки, ми живемо в такий чудовий час, що все можна спробувати і бажано все спробувати. Але треба розуміти, що покликання, тільки справжнє твоє внутрішнє покликання принесе тобі задоволення від цього життя. А якщо ти робиш щось, що не приносить тобі максимум задоволення внутрі, від внутрішньої реалізації, то питання просто, а на що все це? Ну, типу, на що ми на це витрачаємо час? Тому просто е, бути чесним з собою – це, мабуть, головна відповідь. Просто будьте чесними самі з собою.